Село Надинівка Кіптівської громади багате своєю історією та місцезнаходженням. Місцеві кажуть, усі дороги ведуть до Десни. А ще тут збереглися давні колодязі-журавлі, якими користуються й дотепер.
Село було давнє, точної дати створення його невідомо, але розкопки показали, що знайшли на березі річки роги оленя, який був в ті часи ровесник мамонта. Наше село утворилось дуже давно, і початкова назва його була Найденівка. Пішло від того, що рибалки коли знайшли таке зручне і гарне місце для життя. Поряд текла річка Десна, місцевість цю оточували ліси, і тому перші люди поселилися тут. Річка Десна, природнє явище, затоплювала часто місцевість, і люди переселялись з одних місць у більше безпечніші. І так утворилося дві назви – Хутір Горовий і Хутір Копачів. Хутір Горовий злився із селом і стала назва Надинівка.
Справжній розквіт села, розповідає Ніна Мельник, припав на другу половину ХХ століття.
Коли закінчилась Велика Вітчизняна війна, село почало знову відбудовуватись. Побудувалась сільська рада, будинок культури, школа. Хоча в той час було дві школи. Була на Копачеві школа і була школа в селі. Було дуже багато дітей, село вирувало, село жило, відкрився ФАП, відкрились магазин, працювала ферма, працював тракторний стан, життя вирувало.
Та з часом підприємства зачинялися, молодь почала виїжджати на навчання в місто, там і залишилась. Наразі у селі Надинівка проживає орієнтовно 130 жителів, зокрема, це люди старшого віку.
Село старіє, молоді нема. І дуже важко. Якби була молодь, щоб село живе, а для того, щоб жило село, треба, щоб була робота, щоб відкрились якісь робочі місця, а їх немає. Із шкільного віку в нас залишилась одна дівчинка, було дві дев'ятикласниці, зараз одна вже поступила в медичне училище, а інша залишилась, ходить у 10 клас, підвоз у прогресівську школу.
Нині в селі залишився лише один магазин, працює будинок культури, а в приміщеннях колишньої сільради залишилася лише адміністраторка.
Щотижня, щочетверга приїжджає в нас почта Яка обслуговує наших і пенсіонерів, але ж можна і відправляємо ті люди і поштові перекази різні, і посилки, і виплачують пенсію, привозять і газети, надають послуги, і навіть у них є продукти, які можуть люди купити, які захочуть. Крім магазину, який працює, щочетверга також приїжджають у нас продукти, продуктові товари привозять. Теж можна придбати всі продукти харчування, які тільки забажаєш. І щоп'ятниці привозить промислова група товарів.
Пізньою осінню та взимку життя в селі ніби зупиняється аж до весни. Тому не дивно, що під час прогулянок селом його жителів можна зустріти нечасто.
Село оживає навесні, коли в цей час приїжджають дачники. Тут дуже багато в нас дачних будинків, тому що воно мальовниче навесні, гарне. Річка Десна і ліси приваблюють. І тому в нас життя вирує з весни до пізньої осені.